У 2023 році одна з центральних вулиць на мапі Херсона була перейменована на честь відомого історика та політичного діяча Михайла Грушевського. У 1917-1918 роках саме на цій вулиці розташовувався український народний будинок, що об'єднував під одним дахом Херсонське товариство просвіта, видавниче товариство Українська книгарня, Український національний шкільний комітет, українську вчительську спілку, Спілку та інші українські установи. Михайло Грушевський народився 1866 році у місті холм. Найдодатнішою працею Грушевського вважається історія України Руси, в якій викладається історія України від прадавніх часів до другої половини 17 століття. Лютнева революція 1917 року уможливила його повернення до Києва 26 березня, коли Українську центральну раду вже була створена, а його заочна обрано її головою. Грушевський Розгортає брухливу діяльність, пише чисельні статті та звернення, готує грандіозну національну маніфестацію, яка відбулася на Софійській площі 1 квітня 1917 року. З року. Цього моменту, впродовж року, Михайло Грушевський стає центральною постаттю політичного життя України і Херсона як головний провідний ідеолог Центральної Ради. За радянських часів Грушевського заарештували як керівника вигаданого чекістами Українського націоналістичного центру, щоб вибити з нього свідчення совіти ув'язнили його дочку Катерину. А в 1933 році закрили справу з огляду на його смерть хоча сам він помер пізніше. Наприкінці 1934 року. У січні 2024 року в Херсоні перед з вулицею імені Михайла Грушевського з'явився сквер Михайла Грушевського. Сподіваємося, що херсонці прийдуть і вип'ють кави, і будуть ласувати солодощами, які так любив Грушевський за життя у цьому сквері.